На каналі «Житомир» саме час інформаційних підсумків дня. Понеділок, 5 грудня, був таким. У Житомирській школі номер 26 відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Олегу Єрмаку. Житомирські школярі зібрали іграшки для дітей зі сходу України. У селі Жеревки Лугинського району заклали храм. Сьогодні на фасаді Житомирської школи номер 26 відкрили меморіальну дошку бійцю 30-ї Новоград-Волинської окремої механізованої бригади Олегу Єрмаку. Вшанували пам'ять загиблого учні та вчителі. На відкриття меморіальної дошки також приїхали рідні та його бойові побратими.
Олег Єрмак загинув 23 жовтня 2015 року під час виконання бойового завдання у місті Артемівську Донецької області, не доживши 2 тижнів до закінчення строку перебування у зоні антитерористичної операції. Олег – випускник цієї школи, тому для усіх, хто тут навчається та працює, відкриття меморіальної дошки герою є гордістю. Урочисто відкрили меморіальну дошку мати героя та дружина.
Ми маємо всі задуматися ще і ще раз над сенсом нашого життя. Сьогодні ми маємо ще і ще раз вклонитися і мертвим, і живим, всім, хто захищає нашу державу.
Перша вчителька згадує Олега і каже, що завжди пам'ятатиме його веселим та добрим учнем.
Коли я робила Олегові зауваження, я не можу згадати. Мені здається, що він просто був ідеально вихованою дитиною. Він таким був правильним, ну, як потрібно було бути патріотом, тому він не міг бути не патріотом. Він таким був з дитинства і виховувався в такій чудовій родині.
Побратими, які служили разом з Олегом Єрмаком, також прийшли вшанувати пам'ять та пригадати і поділитися своїми спогадами, бо їм разом довелося пройти через пекло війни, і вони пам'ятають Олега як відданого друга і справжнього героя.
Жодний військовослужбовець не може нічого сказати поганого про нього, адже він був людиною слова. Він загинув, захищаючи свою родину, близьких родичів, мати, батька.
Ну, Олега Григоровича ми знали, кажуть, я знав особисто, і в танковому батальйоні він з командира взводу пройшов шлях до начальника штабу батальйону. І як людина порядна, чесна, доброзичлива, завжди допоможе, завжди розкаже.
Хороша була людина, такі би, звісно, побільше би нам.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан відправив панахиду і освятив меморіальний знак. Усі присутні поклали квіти до пам'ятної дошки та запалили свічки, аби вшанувати героя. Інна Літовченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Теплі речі, іграшки, книжки та солодощі зібрали учні гуманітарної гімназії номер 23, аби передати дітям Луганщини та Донеччини. За словами організаторів, речі збирали цілими родинами. Школярі хочуть, щоб діти зі сходу України відчули підтримку і тепло. Така акція проходить у всіх навчальних закладах міста Житомира. Подарунки дітям Луганщини та Донеччини житомирські школярі доручили відвести військовослужбовцям 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Захисники пообіцяли, увесь вантаж цього тижня відправлять до адресатів.
Так як я зрозумів і бачив, це з подарунків, це м'які іграшки, теплі речі. Казали, навіть є якісь продукти. Ну, я ж кажу, я взагалі до точної інформації не знаю, що знаходиться внутрі, але більше це подарунки, які відносяться до новорічних свят. За період часу цієї війни їм зараз цього, я вважаю, що вони цього потребують. Їм не вистачає цього добра, теплоти.
У селі Жеревці Лугинського району заклали перший камінь під забудову православного храму. Майбутня Свято-Миколаївська церква вперше в історії району належатиме Київському патріархату. У новітній історії релігійного руху в Україні цю подію вже охрестили як знакову. А на освячення місця під забудову нового храму в Поліську глибинку прибув святіший патріарх Київський та всієї України Руси Філарет. Про емоції селян, місцевий патріотизм, перспективу оновлення України на засадах рідної віри, мови, культури та духовного єднання у відеосюжеті Ірини Остапчук.
Засніжене поліське село Жеребці в урочистому чеканні. Попри прохолодну погоду, до встановленого Великого Хреста у центрі зійшлася чи не вся місцева громада і жителі сусідніх сіл. Парафіяни зустрічають святійшого патріарха Київського та всієї України Русі Філарета.
Земля поліська, вона багата, багата усім, але потрібно для нашого поліського народу храм, який сьогодні ви благословите започаткувати його на будівництво.
Розпочинається святкове богослужіння. Владика благословляє Україну, її оборонну міць у протистоянні з агресором, українських воїнів, молиться за добробут народу та кожного жителя маленького поліського села.
Себе і один одного. За село наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
І збережи це місце, і ті, що на ньому служать тобі, неушкодженими від усякого зла.
Освячує місце та закладає перший камінь під спорудження нової церкви Київського патріархату, який віруючі громади вже назвали Свято-Миколаївським на честь престольного свята. Вітаючи вірян, Філарет зауважує, що кожний храм спочатку народжується у серці із любові та бажання молитися єдиному Богові. А якщо молитва ще й рідною мовою, то вона удвічі сильніша.
І цей храм буде побудований як ознака того, що ми хочемо бути людьми духовними. Ми хочемо і Бога любити, і ближніх любити, і любити свою батьківщину. Нехай в цьому допомагає нам Господь наш Ісус Христос.
Богослужіння завершується спільним молебнем та прославлянням рідної землі.
За Україну, за її волю, за честь та славу, за народ. Многая, многая літа.
Філарет їде, а місцеві ще довго не розходяться. Розповідають, що на цю подію чекали довго, адже в селі немає церкви. Свого часу її зруйнував комуністичний режим. Люди ходять молитися у пристосоване приміщення, де службу правлять священники Московського патріархату. І ось нарешті буде свій український храм.
Що ми хотіли построїти цей Божий храм, щоб зустрічав людей у село, не тільки в село Жеревці, це і Запілля, і Жеревці, всі туди прилеглі села, які знаходяться на території нашої сільської ради. І люди в це всьому підтримують. І я думаю, що Бог нам в цьому допоможе, і у нас все буде добре. У нас церква тут була, вона трошки впереді, і колишні нам люди, наші бабусі розповідали, що храм у Жеревці завжди тут був, і він зустрічав і проважав завжди людей.
Ми нарешті зрозуміли, що потрібно молитися нашою українською мовою за наш народ, за наше село. І апостол Павло писав, що якщо молишся чужою мовою, то розуміння моє молиться, а дух залишається без плоду.
За всю Україну.
Як ми будемо ставити правильні цілі, правильні думки, правильні, то від наших правильних думок будуть правильні події. І нарешті наша Україна підніметься з колін.
Того дня Святійший Патріарх зустрівся із православною громадою району, на якій закликав до консолідації всіх православних конфесій та створення єдиної помісної церкви. Філарет розповів, що за роки незалежності України побудовано та відроджено більше 3,5 тисяч церков. Прихожанами Київського патріархату сьогодні є майже половина від усіх православних, і лише третина підтримує московський. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Кабінет міністрів України своєю постановою затвердив порядок створення госпітальних округів та зобов'язав місцеві органи влади сформувати їх у відповідності до нормативів, розроблених Міністерством охорони здоров'я. Госпітальні округи створюватимуть у межах тієї чи іншої області, однак їх формування матиме свою специфіку. Госпітальні округи створюються для того, щоб упорядкувати мережу закладів медичної допомоги. Упорядкування буде відбуватися за двома принципами. По-перше, має бути забезпечена доступність громадянина до якісної допомоги. По-друге, заклади, де надається ця допомога, повинні мати належне навантаження, аби підтримувати належну кваліфікацію медичних фахівців. Таким чином, мережа госпітального округу впорядковується, визначається лікарня інтенсивного лікування, яка буде найбільш потужною в окрузі, а решта лікарень будуть перепрофільовані таким чином, щоб там надавались послуги, які не потребують високотехнологічного обладнання, розповів заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк, додавши, що міністерство пропонує лише технічні розрахунки порядку формування округів, а місцева влада сама краще знає, яких і скільки лікарень потрібно громаді, де першочергово потрібно зробити дороги для вчасного доїзду швидкої тощо. Зона обслуговування госпітального округу визначається своєчасністю доїзду до багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування, що не повинен перевищувати 60 хвилин та бути еквівалентним радіусу зони обслуговування 60 кілометрів. Такими є деякі теми дня, а далі говоритимемо про такі події. Статистика знає все. В обласному управлінні статистики підбивали підсумки роботи і відзначали кращих. У селі Садки відкрили будинок культури. А у Житомирі пройшов всеукраїнський відбірковий тур всеукраїнського конкурсу імені Вірського. Сьогодні вітали з професійним святом представників Державної статистичної служби. У цій установі нині триває реформування. Оптимізовують підрозділи збору, обробки та видачі інформації, приділяють увагу соціальним проектам. Нинішнього року в Головному управлінні статистики побували представники двох міжнародних організацій – це місії Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. Вони цікавилися досвідом житомирян у реалізації глобальних економічних та соціальних досліджень, тим, як влада використовує наукові напрацювання для прийняття важливих рішень. А ось вітали представників органів статистики їх колеги з управління економіки обласної державної адміністрації, соціального захисту та бізнес-структур, органів місцевого самоврядування.
І я надіюся, що вам не тільки зараз промислове село, медицину і так далі підбивати підсумки. І чому ж свято в кінці року, щоб підбивати підсумки, але щоб і вам ще доручили думку Громади, людей, що вони думають за реформу по питаннях, свіже питання реформ силових структур, що вони думають за реформу підняття тарифів, що вони думають за реформу безробіття і так далі.
Сьогодні система збору, обробки та поширення статистичних даних стрімко змінюється та розвивається, тому бути частиною цього процесу надзвичайно цікаво.
Українська культура зазнала втрати. Пішов у вічність Володимир Захарович Савченко, наш колега і наставник, заслужений артист України, талановитий письменник, поет, перекладач і театрал, автор багатьох неповторних сценічних вистав і книг, людина високої інтелігентності і чистої совісті. Рівно 24 роки тому на свято введення з його легкої режисерської руки вийшла у світ перша передача новонародженого обласного телебачення. І ось через майже чверть століття наш телецентр прощається з великим майстром. Весь колектив, усі, кому випало працювати пліч-опліч з цим дивовижно обдарованим і винятково відповідальним митцем, складають глибокий доземний уклін його світлій пам'яті і передають щире співчуття його дружині, синам, родичам, друзям і творчим побратимам. Нехай вам, незабутній Володимире Захаровичу, буде пухом рідна українська земля, яку ви так любили і оберігали. Прощання з майстром і митцем відбудеться 6 грудня у бібліотеці телецентру. У селі Садки Житомирського району вже є новий будинок культури. І тепер цей заклад стане осередком культури як для старшого покоління, так і для молоді. На відкритті побували наші кореспонденти.
На день народження нового клубу зійшлося чи не все село. На його стінах бачимо фото напіврозваленої споруди. Таким це приміщення було до перебудови. Тепер це сучасний центр з комп'ютерами, інтернетом та, відповідно, відкритим доступом до Wi-Fi зв'язку. Нещодавно призначений керівник клубу з хвилюванням оглядає свої володіння.
Дискотеку будемо устраивать для молодежи. Будемо молодежь, є тенісний стіл, будуть гуляти в теніс, буде більярдний стіл, будемо гуляти в більярд. Ну, таке щось будемо робити.
Ну, і шахи, шахмати.
Поки нема, але будемо старатися, будемо стремитися до цього і будемо, щось буде.
Ну, зато Wi-Fi є.
Wi-Fi є, так. Да. А інтернет-клуб є.
Інтернет-клуб.
Інтернет є, ще не привезли, але є.
Комп'ютери є. Для того, аби побудувати клуб, гроші ні в кого не просили, з гордістю розповідає голова сільської ради. Збиралися всією громадою, а потім рахували і визначали, кому зводити приміщення і скільки це буде коштувати.
Сільський голова Яромов Михайло Валентинович, незважаючи на складні часи, І невеликий бюджет нашої сільської ради, нам вдалося його відбудувати. Необхідно і музика, і танці, і дозвілля.
Багато молоді.
Близько 60 дітей в даному селі. І на сьогоднішній день ми прийняли рішення і відбудували це власними зусиллями. На ремонт клубу пішло близько 550 тисяч.
Отже, відтепер в садках стане веселіше і цікавіше проводити вільний від навчання та роботи час.
Навіть молодіжі нема де подітися. Не всі ж можуть їхати у Житомир, щоб якісь мероприятия були, щоб не йти в інше село, а щоб було своє село, і в своєму селі були якісь мероприємства.
Юрій Омельченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі відбувся відбірковий етап танцювального конкурсу імені Павла Вірського, в якому майже 20 різних творчих колективів Житомирської області, демонструючи свою майстерність, змагалися за право називатися найкращими та вийти у відбірковий тур на всеукраїнському рівні.
Творчий колектив «Явір» з міста Бердичева прибув на конкурс ще за годину до початку і генеральну репетицію провів прямо у холі театру імені Івана Кочерги. Адже бажання перемогти та прославити рідне місто на всю Україну перебивало почуття втоми. Вже після довгоочікуваного виступу, хоча й втомлені, але щасливі учасники поділились своїми враженнями.
Ми з колективу «Явір».
Явір. Народний аматорський ансамбль танцю «Явір». Ми з Бердичева.
Місто Бердичів, Житомирська область. Приїхали сюди на конкурс перемогти.
Тут дуже тепла атмосфера.
Так.
Ми зустріли друзів, старих друзів з інших конкурсів. Нам було приємно їх тут бачити і знову знайшли нових друзів.
Учасників оцінювало компетентне журі у складі народних артистів та хореографів. Про заснування конкурсу, основні критерії оцінювання та умови для учасників фестивалю з журналістами поділився один із організаторів, який є членом журі.
Сьогодні перший тур фестивалю імені великого хореографа, великого українця Павла Вірського. Перший тур проходить по регіональному нашій області. Другий, третій вже буде в Києві з переможцями всеукраїнського фестивалю. Сьогодні ми проводимо в Житомирі. Дуже приємно, незважаючи на погоду, ми боялися, що буде великий сніг, але ж приїхали майже 20 колективів.
Колективи намагались вразити глядачів своєю майстерністю танцювати, а ось колектив «Колорит» вразив не лише вмінням танцювати, а й кількістю учасників. На сцені танцювали одразу 103 учасники.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова кохання, це українська, Сила небес їй дала крила.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Друга персональна виставка відомого креативного художника Сергія Носка відкрилася в Житомирі. Наші журналісти також ознайомилися з роботами митця. Що ж такого оригінального в роботах? Про це Михайло Синігуб.
Такі картини різних стильових рішень Сергій представляє вперше. Це результат його мандрівок по Україні та участь більше як десятка пленерах, що організовувалися для митців.
Куди не явишся, ну, всюди ландшафт, само собою, що різний, але всюди інший колір. Десь темніше, як в Карпатах, десь може бути взагалі так, ніби як через туман все таке видно, якщо в степах, то все дуже таке світло-жовто, якесь малинове, таке фіолетове. У нас дуже багато зеленого.
Шлях у мистецтво для художника був тернистим. На початковому етапі у важкі 90-ті роки навіть батьки сумнівалися у виборі професії.
Якщо чесно, то там було трошки спочатку. Ну, як сказати, не то, що перечив, ну, я ж 90-ті роки були, знаєте, складно було і треба було кудись орієнтувати. Ну, якщо він захотів, то ми вже помогли йому і в інституті вчитись, ну як помогли, матеріально як. Хоча він все там на бюджетному і сам все тягнув.
Друзі, колеги, обдарована творча молодь, оглядаючи картини, а їх більше 60, бажали відомому художнику активного творчого зростання.
Понятно, что человек рисовал сердцем, потому что так природу передать, красоту, то есть это надо и мастерство, но еще и надо сердцем это видеть. Так что Сергею это удалось.
Різні різноманітні роботи присутні. Тут десь там абстракція, десь імпресіоналізм, десь експресія, десь взагалі, ну, така інсталяція, не картина, а ціла інсталяція.
Сергію, тобі творчих злетів, щоб твої виставки експонувалися, я не знаю, в королівських палацах, в президентських палацах, за кордоном. Але головне, не забувай, що ти українець, що ти житомирянин, що ти молодий, але вже є гордістю нашого міста.
Виставка, з якою нині знайомляться житомиряни, матиме і всеукраїнське визнання. Сергій Носков готується здивувати своїм мистецтвом шанувальників. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Наостанок дізнайтеся від синоптиків, якої погоди очікувати. До побачення.
За інформацією українських синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, місцями снігопад. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 6 грудня вночі мінус 5, мінус 7, вдень мінус 1, плюс 1. 7 та 8 грудня вночі мінус 12, мінус 14 градусів, вдень від 5 до 7 градусів морозу. 8 грудня послаблення морозів. Стовпчик термометрів підніметься до позначки 2-4 градуси тепла вдень, атмосферний тиск 752 мм, вологість повітря 80%.